Мої всім вітання! Сьогодні хочу вам розповісти про надзвичайно цілющий чай із квіточок хризантем. От як бачите, іще в нас залишились квіти, надзвичайно ароматні, красиві. І не тільки можна милуватися цими квітами приємними, а сьогодні вже 19 грудня, насолоджуватися ароматом цих квіточок, а іще й мати користь для організму, вживаючи чай із квітів хризантеми. Дуже поширені ці чаї в Китаї. Як знаємо, китайці віддають перевагу цілющим травам, особливо чаям із цілющих трав, які дійсно от наш організм роблять здоровшим і крепшим. Тому ось із хризантем чай, коли ви будете вживати, він буде зміцнювати імунну систему, буде важливо також для організму зміцнювати роботу печінки, покращувати, покращить зір і ще багато, багато якісних буде змін у вас в організмі, вживаючи чаї із квіточок хризантем. Заварюється небагато, недовго, квіточки потрібно, звичайно, висушити. Буквально одну-дві квіточки додаєте на чашку чаю. Заварювати теж не потрібно довго, ні в якому разі не кип'ятити. Ось, і можна їх поєднувати, квіти, із зеленим чаєм, якщо ви любите, і з чорним. Ну, з чорним буде не так корисно, можливо, але теж смачно. Можна поєднувати із іншими травами. Ви будете мати цілющий, ароматний і корисний напій. Так що, будь ласочка, спробуйте, скуштуйте, особливо, якщо вам подобається сам аромат хризантеми, якщо ви її любите, то значить організм ваш буде сприймати позитивно і ці чаї. Так що, будь ласочка, можете запитувати, в продажі повинні бути ці чаї. Якщо не знайдете в продажі, то можна іще подивитися ось квіти на ринку. 19 так грудня, як бачите, ще в нас є хризантеми. Вони зрізані були, зрізані іще в листопаді перед першими морозами, такими вже сильними, і стояли в прохолодному місці в віранді, милувалися ароматом і самими квітами. Ось до цього часу іще милуємось. Так що біжу заварювати корисний ароматний чайок. До побачення.
Діна?
Да.